Ранок двадцять четвертого лютого для українців почався з вибухів ворожих снарядів. Родини навіть не встигали зібрати необхідні речі та покидали рідний дім під звуки обстрілів. Більше року триває війна. Родини продовжують ховатися у підвалах та сховищах. Хтось втратив домівку, виїхав у безпечне місце. Волонтери вирушають до постраждалих українців, найпершим запитом яких є продукти харчування. Щоб допомогти українським родинам, Фундація Дім Рональда МакДональда в Україні розпочала програму «Продуктовий набір». До неї долучилися волонтери, міжнародні організації і партнери. Кожен, хто долучився до програми, надсилає дітям та батькам з деокупованих та прифронтових територій дещо більше, ніж просто їжу. У продуктові набори ми вкладаємо велику турботу та любов від кожного з нас.
Две недели мы прожили там без света. Детки, как говорится, ложились спать в темноте и просыпались в темноте. Были очень перепуганы. В нашу школу восьмого марта первый раз попали снаряды, выбило задний вход школы.
В наш будинок влучив ворожий снаряд. Від влучання ворожого снаряда в дитини трішки пошкодило лице. Я лікую сина в невролога. Віддалена реакція на стрес.
Доброго дня! Ми, як волонтери, дуже хочемо подякувати всім організаторам та партнерам і всім долученим до програми «Продуктовий набір». Від усіх родин В П О передаємо велику подяку вашій команді. Дорослі в захваті від продуктових наборів. Сказали, що це найкраща гуманітарна допомога, яку їм привозили. В продуктовому наборі є все, що потрібно для родини. Діти радіють дуже іграшкам. Ми, як волонтери, дуже дякуємо вам, організаторам, партнерам. Ваша допомога просто безцінна. Дякую.